Усім доброго дня. Сьогодні на огляд у нас такий чудовий автомобіль потрапив. Hyundai IONIQ, автомобіль гібридний, бензин 1,6 двигун і плюс є можливість їхати на електротязі. Авто 2017 року виробництва, приїхало з Америки. Вже розмитнено, стоїть на обліку. А по кузову авто не фарбоване. Зараз перевіримо його прибором, покажу його стан салону, двигун покажу, як працює. Чудове авто, економне, витрати пального 4 літра бензину по місту Київ складає. Все, я вже поїздив на ньому 2 тижні. Що ще можна сказати? Ну, досить цікавий автомобіль, економний, такий міський. До речі, дуже непогана динаміка в нього. 2017 рік, нагадаю. Коробка автомат. Отже, що, поїхали. Зараз перевіримо зразу стан лакофарбового в першу чергу. Так. 14,7. Тут я трошки не розумію, здається, капот ще алюмінієвий, чи що, дуже мало показує. 15, 0 навіть. 14,1. Так, здається, капот алюмінієвий, тому такі показники. Так, да. Капот був алюмінієвий, бо ось, бачите, пише N-Ferrum, значить, це алюміній. Бо якщо ось крило металеве, то ферум пише. Отже, капот не фарбований. Крилишко 100 мікронів, 99 також не фарбовано. 129 до 140 це не фарбована деталь іде. 124, 93, 112, 99, 94, 76, 107, 97, 92. Тобто водійська сторона і дах не фарбований. Дивимося пройом в якому стані. 72, 16, 62, 69. Пройом не фарбований. Дивимося з цієї сторони пройомчик. 15, 15, Бачу, 13. Тут також не фарбований. Так, що кришка багажника каже? Вона так само алюмінієва. 0,2. 0 навіть. Ну, такі показники в мене прибор показує на алюмінії. 0,7. Ну, вона не фарбована. Я і візуально бачу, що вона не фарбована. І там герметик, всі заводські лейби, всі на місці. Отже, крило заднє ліве 82, 75, 99, крило не фарбоване. 113 задня права дверка не фарбована. 102, 94, 117, 121, 82 і 91. Так. І ще дах з тієї сторони. 101 і 102. Отже, авто дійсно не фарбовано. Кришка багажника в нього і капот алюмінієвий. Так, тепер поїхали по комплектації. Що ми маємо? Маємо безключовий доступ. До речі, тут дуже цікава ручка підсвічується ввечері. 4 склопідйомники, центральний замок, електродзеркала, мультикермо, круїз-контроль. Підключається телефон. Так, ручний тормоз ножний, ESP функція є. Так, це відкривати лючок. І якась тут функція мені об'ясняли. Це щось зброс акумуляторної батареї. Треба розбиратися. Так, коробочка автомат. Там у нас є виход для USB, AUX, дві розеточки. Двохзонний клімат-контроль. Мультимедіа з дисплеєм, з навігацією. Ну, така цікава. Зараз я заведу, включу, покажу все. Так, сидіння водія чудово. Пасажирське чудово. До речі, на автобігу 52 тисячі миль, це 83 тисячі кілометрів. Тобто, ну, він і має виглядати чудово, бо навіть 100 тисяч машина не пройшла. Задній ряд сидінь. Багажне відділення. До речі, багажник такий вмісткий. На жаль, немає полочки тут шторки, ну і не було. Але там її можна придбати окремо. Так. Ну, карти тут так само давно. Авто має малий пробіг. Особих недоліків нема. Зараз я покажу там, які є царапинки по кузову незначні. Це все, це я полірував, все, бачите, не допротер.
Так само безключовий доступ з цієї сторони. Так, карта пасажирська. Пасажирське сидіння. Чистенький, охайний салон збережений. Так, які маємо мінуси? Є пару сколів. Отут ось на дверки, на крилишки. І ось отут на бампері. Трошечки їх під капот пополірували, але такий колір важко потрапити. І ось на криші, якщо тут придивитися, є царапинки, ну, не знаю, камера їх ловить. Не ловить, мабуть, що, да? О, ось. Ось. Отаке царапинка. Вона теж, я її заполірував, нічого там страшного нема. І є сколік ось на капоті. Це із недоліків. Все остальне в плюсах. Отже, маємо маленький пробіг. Чудовий 17 рік. Авто на автоматі, 4 літри розход бензина по місту Київ. Чудова динаміка. Авто потужно їде. 110 чи 115 кінських сил. А, безключовий доступ. Так. Зараз я ножки струшу, бо бензин напачкать. І покажу вам, як тут все гарно виглядає. Так. Ось включаємо старт-стоп, загорається такий Hyundai. Все, щоб завести авто, треба. Ага, ну все, вже воно завелося, воно зараз на електротягі, його і не чутно, що воно працює. Зараз включу. Тут така гарна. До речі, що би ви не все показує. Переключаємо світло, авто або звичайно. Все покаже. Дворники ось включили, зразу показує, який у вас режим. Зараз ось написано EVA. Ось це значить на електротязі. Так, є задня камера. До речі, якщо ми рулем крутимо, бачите, показує, куди ми з вами переїдемо. Стовпчик чи ні. Так, двохзонна кліма. Працює. Обігрів лобового, обігрів заднього стекла. USB выход, дві розетки. Тут, ну, багато всяких функцій. Це можна дивитися, ось, як ми їдемо. Ось, наприклад, зараз. Давайте я включу драйв, щоб було видно. От включив драйв, поїхали. І показує, що ми їдемо на електротязі. Все, бачите, не чутно взагалі, як їде. І показує, звідки береться От, поїхали назад. Взагалі не чутно. Тихенько працює. Так, тут ще є навігація, виход в інтернет. Таке велике розширене меню. Тут треба розбиратися, якщо чесно, не розбирався. Немає мені на то часу. Так, спідометр в мілях і в кілометрах. Показує рівень заряду акумуляторної батареї. Коли показує зарядка, звідки йде, або від двигуна, або від. Якщо, то, до речі, тормозимо, теж підзаряджається. Якась там кінетична енергія виробляється. Дуже розумна машина. У мене така перша. Цікаво їхати. Так, підкапотне пространство. Ну, виглядає як на 83 тисячі. Все тут обережненько, збережено, не фарбовано. Не фарбовано. О, до речі, бачите, все, раз і вона сама завелася. Чого вона завелася? Щоб не сідав акумулятор. Отака розумна, прирозумна машина. Це дуже добре, що завелась, почуємо, як працює двигун. Рівненько, тихенько. Дивіться, взагалі ніяких вібрацій, нічого нема. Так, отакий чудовий автомобіль. Гібридний двигун. Бензин плюс електротяга. Кого зацікавило, зв'язуйтеся. Розкажу більш детальніше, приїжджайте на тест-драйв, спробуйте. Цікавий, гарний автомобіль. Нагадую, це 17 рік, це Америка, коробка автомат. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба. Ну і перемоги, звичайно, нашій любій Україні. До побачення.